Марія, влітку було не до відпочинку. Ти проїхала багатьма звільненими містами України з туром «Підтримуємо своїх». Що вразило найбільше? Тому що ти була і у місті Ізюм, ти була і в Маріуполі, місті, яке зараз знову під загрозою вторгнення.
Мабуть, найбільше для мене емоцій було саме в Ізюмі, тому що в польовому штабі Нацгвардії до мене підійшов сусід, виявляється, хлопчик, і каже: Марічка, каже, я з вулиці Яремчука з Чернівців, тут у нас весь Буковинський батальйон. І я дивлюся, он мій знайомий, цього знаю, цього знаю. Хлопці, з якими я в 11 класі дружила, ми ходили на дискотеки. Ну, діти, ми були діти і є дітьми, але в їхніх очах уже далеко не дитячі, видно, думки.
На тлі туру «Підтримуємо своїх» всередині розгорівся, так би мовити, зірковий скандал. Олена Мозгова, яка також була присутня на цих концертах і опікувалася своїм бойфрендом Володимиром Ткаченком, звинуватила тебе в зірковій хворобі. Що зрештою трапилося? Тому що Олена Мозгова тобі навіть заборонила співати пісень її тата.
Я вважаю, що конфлікт просто з нічого. Оскільки конфлікту в нас не було з Оленою Мозговою. Єдине, як то кажуть, камінь преткновення міг бути Євробачення, куди хотіла їхати я і хотів їхати Володя. Але наші сім'ї дружили, і я надзвичайно любила Миколу Мозгового, і він був одним з найкращих друзів нашої родини, тому це для мене абсурдно, і я взагалі не могла уявити, що буде війна між нашими родинами.
Що трапилося? Тому що Олена Мозгова тебе звинувачує у зірковій хворобі, що ти в турі «Підтримуємо своїх» поводила себе не так, як решта виконавців, вимагала до себе особливої уваги.
Якщо уж я чимось завинила чи якось себе вела, то я готова попросити пробачення в Олени Миколаївни, але я абсолютно не розумію, з чого це почалося, і, мабуть, просто такий турбулентний час, і люди психують на рівному місці. Український менталітет славиться тим, що люди інколи конфліктують один між одним, в кого хата краща, в кого ще щось краще, хто поїхав на Євробачення або ні. Я вважаю, що це неправильно, і якщо зараз час і місце, я готова сказати, що я не маю нічого проти Олени Миколаївни і готова перед нею, як перед старшою жінкою, перед подругою нашої родини сказати: вибачте, Олена Миколаївна, якщо я в чомусь провинила, але мені здається, що і Олена Миколаївна мала би бути трішечки добрішою, ніжнішою до оточуючих. І, в принципі, ми з мамою моєю це все обговорювали, бо мама знає її з малої. І мама вже хотіла казати, що вона піде і <laughs> буде розбиратися, скажімо так.